Чому треба вчасно пересаджувати фіалочки? Коли фіалочка оплітає стаканчик, у який ви його посадили, їй треба замінити ґрунтосуміш. Коли ми достаємо, ми бачимо, що корінчики вже оплели стаканчик, і вони із біленьких стають такі, бачите, коричневі. Не поступово тут ще білі, де-не-де вже починає коричневе. Це значить, що треба вже робити пересадку. Тобто ми трошки обтрусюємо, замінюємо ґрунтосуміш, таку якби перевалочку фактично робимо. Чого? Е, якщо цього не зробити, діток відділяємо, так? Пару листочків там знизу обриваємо, які не потрібні. Для того, щоб коренева не загнивала. Бо якщо стаканчик оплівся, нема далі вже куди рости, ґрунт виснажився, то квіточки, може, вона може і зацвісти, але вона швидесенько заслабне і почне хворіти, бо коренева вже не матиме куди їй рости, і вона не матиме поживних речовин, почне якби відмирати оці корінці, коричневі ставати. І потім якби починаються вже з фіалочками проблеми. Тому пересаджуємо і іноді, на жаль, приходиться і квітучий пересаджувати, бо бачиш, що вже ось корінці вже стали вже коричневі, треба вже перевалочка, ще цей біленький, а ось уже деякі починають ставати коричневі. Тому заглядайте до своїх фіалочок, слідкуйте, щоб в них був свіжий ґрунт, слідкуйте за температурним режимом, щоб їм не було занадто спекотно і занадто холодно, і все буде добре.